Озеро Байкал. Задорожнє. Прозора водичка, чистенька. Значить, якщо я не помиляюся, довжина 1,5 з чимось кілометра, ширина пів кілометра. Водичка, звісно, прохолодна. Чому звісно? Тому що я при 38 їхав на велосипеді. Зараз ковтнемось і щось вам тоді розповім. Вітаю, друзі, мене звати Дмитро. Вітаю вас на цьому каналі. Якщо ви ще на ньому не підписані, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві та корисні відео. Сьогодні я хочу зробити виїзд за місто на велосипеді. Скільки я проїду? Проектно це має бути 86 кілометрів, якщо я ніде не з'їду. І все буде чудово в дорозі. Їду я на велосипеді кросбайк. У велосипеда є електропривід. Їхати я буду, звісно, на педалях. Принаймні в одну сторону буду їхати на педалях. Максимум під гірку буду включати допомогу асистента першої передачі. Значить, маємо сьогодні 1275 кілометрів. Планую сьогодні проїхати близько 86 кілометрів. Чи їздив я таку відстань? Таку відстань їздив, але переважно це було все по місту, а сьогодні я планую виїхати за місто. За місто я їздив, набагато менше кілометрів, кілометрів 20 приблизно. Відео, де я робив таку першу невеличку свою вилазку за місто, виставлю, підсказочку буде в правому верхньому углу вашого екрану. А сьогодні я планую зробити дальший виїзд. Трішки хвилююся, щоб нічого в дорозі не сталося, тому що одне, коли щось в місті, це не страшно, тобто можна швиденько відремонтувати, а якщо за містом, то проблема. Чесно говорячи, ще ні разу таких великих проблем і в місті не було, надіюся, що не буде і за містом. І так, буду намагатися, куди я приїду, я зніму обов'язково. А як буду їхати, не факт. Вийде, зніму. І так, в дорогу. Так, ну, друзі, я вже трішки проїхав. Не все враховано було в кілометражі, тому що не зразу включив. Коли їдеш на педалях, то він не рахує. Треба хоча б, щоб був включений ноль. Це я зараз під'їжджав тут під гірку, то включав асистента.
Ну що вам скажу, зупинився тут в тіньку, поки їхав по місту, де-не-де ще були, скажімо, якісь дерева, тінь. Зараз виїжджаю, вже виїхав за місто, був здивований, що на розв'язці там, де об'їзні дуже багато машин, була велодоріжка. От, а зараз, напевно, прийдеться їхати по трасі. Тому я це думаю, що потрібно було вдягати футболочку на довгий рукав, а не на короткий. Ну, я на всяк випадок з собою взяв, якщо що, трішки далі переодягнувся. І так, друзі, їдемо далі. Ось така краса. Якщо я буду так часто зупинятись, то я буду їхати довго. <laughs> Чому включаю асистент? Дивіться, їду не по основній трасі, щоб не здати машинам, а їду ось по якійсь дорозі, яка, напевно, належить селу, яке збоку. І воно, бачите, скажімо, ямка вниз. І якби це було без асистента, це було б вже дуже складна подорож. Фізично складна, мається на увазі. Морально, звісно, було б добре, а так ще й і фізично не так важко. Ще їдемо далі. Ну що, друзі, проїхав я вже скільки, приблизно 18 кілометрів, так? Все-таки я зупинився вдягнути кофтину на довгий рукав. Кофтину на довгий рукав я взяв, але їду в шортах. І стегна були в мене і так уже зажарені, а зараз тим паче. Їду, я забув вам сказати, в самий південь. Зараз, скільки зараз не знаю, але виїхав 12 годині. І що я хотів вам показати, друзі. Значить, ось тут є така річ. Не залишайте після себе сміття, ніколи не буде чистим. Ліс, в якому ви залишили сміття, ніколи не буде чистим. Забери сміття з собою. І що ми бачимо? Люди забирають сміття з собою. Це мій рюкзак, а це ось сміття. Неприємно, неприємно, друзі. Напевно, і вам неприємно зупинятися. <laughs> Тим, хто кинув сюди це сміття, теж неприємно залишатися. І так, поки дорогу не знімаю, можливо, далі буде трішки, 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 трішки цікавіше. Ну, зараз виглядає так. Гірки перед тим були 7-10% нахилу. Тому я їхав з асистентом, особливо під горку. Проблема в тому, що вони, значить, йде з'їзд і зразу підйом. І всередині намитий щебень. І коли ти з гірки їдеш на великій швидкості, великі купи щебню з піском, і тебе починає носити, а поряд їдуть авто.
<clears throat> які трішки небезпечно, да? А з гірки з таким нахилом їхав я близько 40-45 кілометрів. І так, їдемо далі. Хотів, друзі, вдягнути екшн-камеру, показати вам дорогу, красу. Але я молодець і з собою не взяв запасні акумулятори, а то після попередньої подорожі розряджений. Тому буде лише така. Що, поїхали далі. І так, друзі, практично 25 кілометрів. Ось така красота почала появлятись. Особливо з тієї сторони. Не знаю, чи було добре видно. Ось там місцевість. Трішки на сонці важко. Була б супер поїздка, якби б я виїхав би в 7 ранку хоча б. Хоча б в 7 ранку. Зараз сонечко зайшло, то трішки якось легше дихати. Велодоріжок, обочини як такої немає, як в попередньому відео. Зараз ставлю врізочку. От. Але їхати можна. Саме найбільша проблема — це коли приїжджають отакі машинки і створюють вакуум і каміння. Ну що, їдемо далі. От така красота. Ми продовжуємо нашу подорож. Спека неможлива, але ми їдемо далі. Їхали до якоїсь річечки Зубра. Дуже маленька. І, звісно, тут не можна плавати. Чистоту води не знаю. Ось така красота, вон там люди сіно сушать. А ми їдемо далі. Так, ми вже ближче до нашого озера. Я так розумію, що ще залишилось пару кілометрів. Скільки? 38, напевно. Ну, їдемо далі. По дорозі, друзі, ось такий парк на самому пункті. Приїхав декілька магазинів, не зазняв. Продається дуже багато кругів для плавання. І це, я думаю, що це є признак до того, що ми наближаємося до озера. Так, ідемо далі. Не знаю, чи буде щось видно, бо я нічого не бачу, сонце засліплює. Озеро Байкал, залізниця, станція Задорожна. Зі Львова можна приїхати на потязі Знімав попереднє авто. Попереднє відео знімав, перепрошую. Підсказочка на нього буде зверху в правому куті. Можна перейти і подивитися, як добратися зі Львову до цього озера на електричці. Так, друзі, скільки там? 43 кілометри. Я знаходжуся біля озера. Бачу птиця. Але тут був колись прохід на місцевий пляж. Але я зараз туди попасти не зміг. Там все застроєно. Тому що я тут вже був декілька років назад. Зараз поїдемо через платні пляжі, можливо, доберемось до місцевого пляжу. Бачите озеро? Ну це не воно. Воно з другої сторони. Але тут зараз все, з цієї сторони завжди були загорожені приватні території, приватні пляжі. А з протилежної сторони було якби місцевої громади. Но зараз воно теж обгороджено. І туди попасти не можна. Тільки якщо ти там проживаєш, або ти там конкретно до когось їдеш. Озеро Байкал. Задорожнє. Прозора водичка, чистенька. Значить, якщо я не помиляюся, довжина 1,5 з чимось кілометра, ширина пів кілометра. Водичка, звісно, прохолодна. Чому звісно? Тому що я при 38 їхав на велосипеді. Зараз ковтнемось і щось вам тоді розповім. Каркаде, чай дуже зручно, тому що його можна пити як гарячим, так і холодним, так і теплим. І от таку подорож, якщо ви не берете термос, або крім термосу треба ще вам напій, то зручно може бути тепленький чай. Атракціони, бачите. Так, і я пішов в воду, тому що я перегрівся. Ось, друзі, такий пляжок, таке озеро. Як я розповідав, це, напевно, одна із найчистіших водойм поряд зі Львовом. Поряд відносно 43, здається, кілометри я проїхав, потім точно порахую. А, ну, не можна порахувати, тому що я ще навколо озера їздив. Ось.
Про платні пляжі, точніше про один із платних пляжів я знімав якось в попередні роки. Зараз ціна на вхід, звісно, інша, але ви можете зайти подивитися от там з краю той пляж, як він виглядає по підсказочці в правому верхньому куті. А цей пляжик виглядає ось так. <clears throat> Це, як би можна назвати, дикий пляж. А ті вже є приватні за вхід гроші і за послуги, якщо ти якимось там користуєшся, теж гроші. Хотів попасти на той пляж, а вон той. Ну, якось іншим разом. Ну, напишіть, як водичка. До речі, я спочатку сказав холодна, маючи на увазі, що я <clears throat> розігрітий, здоровий. У мене показувало 38 градусів по асфальту. Спека, сонечко, зараз сонечко трошки зійшло. Водичка тепленька, досить тепленька, якщо хочете охолодитись, трошки далі. Також є тут послуги, <clears throat> катання на таблетках, напевно так квадроциклом тягнуть. І десь були лодочки.
Пошли, блин, Ваня.
Як бачите, є відпочинок на будь-який смак. Це був дикий пляж, а он є облаштований. І з іншої сторони теж. Що, сонечко вже заходить, а нам ще їхати близько 45 кілометрів, якщо я не помиляюсь. Зараз подивимося точно, скільки я приїхав сюди. І будемо потихеньку видвигатися. Пишіть, хто був на цьому озері, кому подобається воно, хто на яких пляжах був, платних, як називається воно, тому що тут є декілька.
Хтось на лодочці пливе. Які вам найбільше з них подобаються, якщо ви були на декількох пляжах? Ну, можливо, ще покажу зараз пляжі ззовні по дорозі, як вони виглядають. Сюди не буду їхати, а в ту сторону буду їхати, то можу показати. Надувна каяка і маленька, малесенька дитиночка. Напевно, навколо озера плавали. Пляж Ламберклака. Ось така розціночка, така територія, а далі вон пляж. Така вузька територія. І йдемо далі. Автомобілів. Як я казав, сюди можна також добратися залізничним транспортом. Так, інший пляж. Тут дуже широка територія, по крайній мірі по забору. Значить, Західна Пальміра. 100 гривень, 50 гривень, 100 гривень послуга з людини, 50 гривень паркування. Стіл під накриттям 460 гривень, мангал 50, дрова 100. Ну тут помірніші ціни. Видно зараз так, ну але тут дуже широка територія. Для тих, хто не зрозумів, там ось прайсик новий. 100 гривень, 50, ну, номер. Ага, тут готельчики є, можна і залишитися. Попередньому, там, де я казав, що номера є, тільки що бачив, люди парочками заходять, тобто можна приїхати з ночівочкою відпочити. До речі, нагадаю, що сьогодні будень день. Так. Black. Послуги інфраструктури стандартний 150, квиток покращений у перших рядах 250, альтанка 700. Ставте на паузу і читайте далі. Показую інші. Ну, ось так воно виглядає ззовні. Ну, я розумію, що це перша тут територія. Далі, бачите, є будиночки, будиночки, альтанки там вже на березі моря.
Ось такий ще пляжик. Тут ми були, я знімав. Ну, виглядало. На цій території ми були. Виглядало воно тоді трошки по-іншому. Як виглядало, можете перейти дивитися. Зараз покажу вам ціни тут. Виявляється, не тут ми були. 150, святкові дні 180. Ну, можете поставити на паузу і подивитись. Так виглядає територія. Ось парковочка. Були ми на цій території. Ось тут є спортивні майданчики, дитячі майданчики. І кафешечка, ресторанчик. Напевно, по факту вони просто розширилися.
А, тобто стандарт.
На цьому пляжі ми були, але тут вже поліпшили. Треба буде приїхати зняти по-іншому. Так виглядає зараз ця територія. Пишіть в коментарях, хто хоче, щоб обновити відео про цей пляжик. Маємо 1320 кілометрів. Виїжджали в 75, тобто приїхав я 45 кілометрів. Ну що, виїжджаємо в зворотньому напрямку. Обов'язково додивіться відео до кінця, за скільки я доберуся додому. Колись була стежечка. І можна було пройти туди до озера. Церквочку не зняв, як їхав туди. Тоже така. Ну що, друзі, я вже добрався до міста. Проїхав 88 кілометрів. І якось включається підсвітка, але я не пам'ятаю як. Так, зараз, чекайте, так. 1363, а виїжджали, було 1275. Тобто рівно 88 кілометрів. Проїхав, може чуть більше, тому що там не все зразу записував. Не включив зразу врахувати кілометраж.
Назад їхав теж з допомогою асистента, тобто під гору асистували. Ноги зараз печуть. Печуть від двох причин. Перше — це їзда, друге — це трішки опік на сонці. Ось так, особливо назад я їхав ці 44 кілометри навіть без зупиночок по трасі, тому, напевно, таке зліз з велосипеда, як будь-то <laughs> ноги не свої. Хоча туди їхав, то не було такого відчуття, тому що зупинявся, трішки щось десь знімав і так далі. Тому, хто любить велоподорожі, кому сподобалось це відео, пишіть обов'язково в коментарях, ставте лайк і перевірте, якщо ви ще не підписані на цей канал, обов'язково не забувайте підписатись і жміть дзвіночок, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. До зустрічі в наступних відео.